Добрий день. Сьогодні двадцять восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед вами диплоїдна слива Оцарк Прем'єр. Така вона в цьому році якогось кольору невиразного. Вже сипатися почала, розмягчатися. Можливо, що спека на сонечку, не знаю. Така. Мабуть, я її обірву, її небагато. А потім дозарю, можна було їсти. Ну, тут ось колір набрала вроді. Вже перестига. Це третій рік від посадки деревцеві. Невеликий врожай. В прошлому році були якісь там і сигнальне плодоношення, другий рік. Ще в мене доросле є дерево, ну там морозом пошкодило її добре. Там якось так на протягу вона чи не знаю. Така сливка. Оцарк Прем'єр. Тільки якийсь колір в неї в цьому році. Буду обривати. Вже попадало і по терміну вже по пора. Я думаю, в цьому, в цей жаркий рік. Зараз зважимо і скуштуємо та, що впала. Так. сто двадцять два. сто двадцять два. Далі. сто двадцять дев'ять. сто вісімнадцять. Ось тут одна з найбільших. Ой. сто шістдесят. Це вже стигла. Ці положимо, дозаримо. Ну, а це те, що впало. Якби воно на землі дозарилося. Такий сок. Така м'якоть. Пахне гарно. Ну і на смак, що у нас тут? Гарний смак, от коли вона полежала. Смак бомбезний. Така кісточка. Це ще більш, мабуть, спіліша. Як біжить. Добренька, добренька. Оцарк Прем'єр. Вже достигла чи достига, вже буде перестигла. Зараз обірвемо і положимо на дозарювання днів на п'ять. Хай достигає. Всім миру й добра.